Всім привіт! Це знову шоу «Кружочки». Фішка нашого шоу – це коміки та зірки, які повинні насмішити наше журі, яке складається з звичайних людей. Тобто один смішок, один бал. От Зухрабчик, просто посмійся. Все, я отримав бал. Ну і перемагає та команда, яка набере більш зелених кружечків. І так, перша команда. Називається вона «Цирк». Це тріо, що середнє між небом, землею та вонью. Удачі, хлопці! Наступний колектив носить горду назву «Пасія Золотого». Цей дует виглядає як відьма і її кукла Вуду, блядь. Золотой, как там стоїться?
Крепко.
Крепко, насколько?
Плотно крепко.
Удачі, відьма і Золотой.
Дякуємо.
А наступний колектив – це мій улюблений колектив, тому що приймаю участь у ньому я. З Харлом. Харл. Тут жарту не буде. Ну я ж не долбойоб подъебывать сам себя. Ти сидиш?
Да.
Так, а я ведущий, хуй тут сидиш? Давай, иди готовься. Хто журитиме? Голова журі, його сміливо мільйони людей можуть назвати мій колишній, тому що він колишній мер міста мільйонника. Дядя Паша.
Дякую, дякую.
А другий член журі СТОшник. Зухрабчик.
Я работник СТО Мухтаров Зухраб Мусаглы, если точнее, электрик. Если еще точнее, работник станции технического обслуживания.
А если еще точнее? Просто посмейся. І третій член журі – це вихователька дитячого садочка Оля Цвіточок Литвиненко.
Всім привіт! Хто не в курсі, я в разі чого можу не тільки виховати, але і вигодувати. Всім привіт!
Ага.
Хто не в курсі, я можу не тільки виховати, але і у випадку чого
Нагодувати.
Ні, вигодувати. Я можу. Всім привіт! А, господі, я хвилююся.
Угу. Да. А хейтить нормально там в интернете потом, на комментариях? А это сложно, бачиш, сложно текст запомнить.
Всім привіт! Хто не в курсі, я можу не тільки виховати, але й в разі чого вигодувати груддю весь садочок. Включаю сторожа.
<laughs> Нормально. А, тоді ми почнемо, так? Ще зараз коміки та зірки почнуть вам сміхом, вашим сміхом проливати вам життя. І відьма там мішка наколдує. Так що оплески, починаємо.
Боженька, боже! Я когда имел в виду полторашку, я имел в виду пиво, а не вот это вот!
Добрий день. Ви Марія Тиха?
Добрий день, так.
А можете мені, будь ласка, погадати, що мене далі чекає?
Да. Блять, валет кончил.
Nətər bunu eləmək, düzəltmək olar? Mən prosta şokdayam. Əladır, əla.
Господи, боже. Извините, пожалуйста. А, так ему пизда. А, чё, блядь? Что за хуйня такая? А. Та ти заебал!
Ну, це, в принципі, типовий вечір на Троєщині.
Докторе, в мене є одна проблема. Справа в тому, що я член загубив. Так от же він! А ну стій! Стій!
Хочу вот этот вибратор.
Я тобі ще раз кажу, ми в цьому секс-шопі нічого купляти не будемо.
Но я хочу!
Я кажу, нет.
Почему?
Тебе це їбать не должно.
Понял только слово «ебать». Ну, это если ко мне, özüm ölüm, səhərə kimi oynan sikişərdim. Özüm ölüm.
Вітаю. Пункт прийому мочі.
Ні, бібліотека, блядь.
Ось моча.
А чого так мало?
Що? Моча.
Оце моча?
А що?
То це ж пиво. На.
Це моча.
Це пиво.
Це моча.
Це пиво, пиво, ну яке З піною?
Моча.
Чи що це таке?
Ну, моча така, ну пена, ну.
А що виглядає як пиво?
Ти больной? Моча. Ну, свіжа моча, я сьогодні її. Сьогодні я висав, ще пеніс мокрий.
Ей, ти що? Оце моча. Попробуй.
Попробуй.
Оце пиво.
А це не моча.
А якщо я понюхаю зараз? Страшно?
Мені нет, мені вообще похуй.
Моча. Ну, по запаху пиво. Це пиво.
Це моча моя, моя моча.
Це пиво ваше.
Моя свіжа моча з утра.
А якщо я попробую зараз? Страшно? А, реально моча. Выглядит как пиво.
Я ж пивка захотілось.
Да нахера он мне нужен?
Блядь, тебе не зрозумієш. Тобі мелоч треба чи ні?
І ще раз тебе піймаю в саду біля яблуні. Випарю, як сидорову козу, поняла?
Так что завтра на этом месте, да?
Да.
І в это же время я теж прийду.
Опа.
Попшикать забув.
Аерозоль з запахом гамна.
Sənin başın xarab olub, nədir? Nə fırladırsan orada, iylətdin oraları bütün dalbayıb.
А что вы тут устроили?
А то, що я хочу доказать, що я тоже будущее умею предсказывать.
А ну?
<laughs> Новий вид предсказаний. Нормально.
Не надо, братан.
Ти завтра про це пожалієш.
Боже. Все, пизда, блядь.
Так а будущее где?
Шліфовочка.
Коктейль идиот, блядь.
Не переводь харчі. Ну, чесне слово.
10 баллов сразу.
Так а будущее где?
Мені завтра пизда.
В принципі, як і завжди.
А ты не такая, как в Тиндере.
Пошел нахуй отсюда. Что ты хочешь, блядь?
Що, блядь? Ну, що?
Я говорю, пошел нахуй отсюда, ты разом понимаешь или что, блядь?
Ну, это очень смешно, наверное.
Марія, скажіть, будь ласка, ви когось з цих п'яти впізнаєте, хто вас гвалтував 3,5 часа без перестанку?
Так це ж ви.
Дай батя!
Господи, та він скільки випив, хоч би на 3 секундочки хватило.
Чувствую, третій роз'єм буде вообще. Третій зараз буде.
Я казав, буде розйоб, блядь.
Дуже смішно, дуже прикольно. Ну, але я ніхуя не поняв.
Я віддаю перемогу карліку, хресту і бомжу.
Русик з Карлом теж просто розривні. Ну, капець були, я так ржав.
Дуже-дуже очень подобалось Сісі. Я чуть не влюбился. Ну, если честно. Ну, потом думал, бляха, не по карману.
Ні, ну взагалі, я в шоці. От робота у вас капець. Ви працюєте, бухаєте, ще й за це й гроші отримуєте. Прям як в мене.
Шоу класне, но дітям в садочку такого не розповіси.
Дякую вам. Підписуйтесь на канал ЗАІНЬКА і підписуйтесь на меня тоже, Мухтаров Зохраб Мусаглы. До побачення. Дякую вам. Aylı gecə sərin külək xoş hava, sikişəndə nə zor gəlir adama. Aylı gecə sərin külək xoş hava, sikişəndə nə zor gəlir adama. Hey!
І так, переможці — це команда «Цирк». Підписочка, колокольчик до наших соцмережей. І ми за це дропнемо голі сіськи виховательниць та відьми. Па-па.